Виїжджаючи на водойму на риболовлю,
Що ж, перша риба в нас є.
О, все, я отцепилась. Я все сказав.
Перша риба в нас є. Моя, я довольний. Клас. Моя красавиця. Правда, маленька. Обідно. Хотіла б побільше. Але все одно хоча б щось. Виграш, все одно я. Я ж сильніше.
Кидай, сильніше.
Вибачте. Подивіться, як. Була риба, нема риби. Прийшовши до лісу по гриби,
шукав опять і клюнув отакий от маслючок. Непоганий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що тут таке клює? А що ж це таке клює тут, а? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, а там що клює? Ще клює, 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 треба тягнути. Це просто якийсь жор пішов.
Їдучи полями та лісами.
Не забувай, що з 2022 року частина території України окупована скаженою Росією, війська якої не знають і не розуміють, що таке правило ведення війни.
Наприкінці 2022 року Збройні сили України деокупували частину території, які повернулись разом з полями, лісами, озерами, річками, але, на жаль, також з мінами та різними вибуховими речовинами.
Саме про це наша історія.
На початку 2023 року ми з друзями вирішили поїхати на осінню риболовлю, на першого осіннього карася. На ставок, де ми вже декілька разів до цього були на зимовій риболовлі і ловили його. Приїхавши на ставок у гарному настрої і в очікуванні першого весняного улову, ми побачили таке. Зараз підійдемо. Ага. Яка... І вон ти пройшов ямку, дивись.
Вот, смотри, это они откапывали уже это.
Да. Щось викопували.
Вот это они саперы поработали, откопали.
Ну да. По всій дамбі, походу, да.
Смотри, вот.
Побачивши таке, настрій різко змінився.
А, вот, смотри, Макс, мы ходим. Видишь, вот, все обследовали. Вот.
А, вон она, да, стоїть. Сучка. Ну то палочки повтикали нормально. Оце от воно стоїть таке, краса. Диво дивне. А тут залишки мерзоти, яка оце от диво поставила сюди. Під, блядь.
Так подозреваю, знаешь что?
Повез... Какого ви хера сюди приперлись, блядь, все оце уродове.
По дорозі, за традицією, ми зупинилися на заправці на каву.
Зранку ми не планували сюди їхати, але б могли і доїхати. Да. Ямка непогана, десь метр глибиною і 2 метри в діаметрі. А вон ласка побіжала. Дві. Не взриваються на мінах. Їх зимою тут багато бігало. Весна навіть у ласок. Це не ласки, це норки з Білгородської області. Тварюки такі самі прибіжали. Як і оці от понаставили тут говна этого. Мра.
Схоже, це відбулося за 20-30 хвилин до нашого приїзду.
Того разу ми все ж таки піймали весіннього карася. Там нічого нема, але хай буде. Кому нічого нема.
Крути давай.
О, офігел.
Нижче опусти вудку. І крути.
Ні, щось є. Та блін. Щось є, щось є. Ого. Ого.
Запута. Давай витягуй сюди його.
Це що таке? Що за фігня?
Фігня називається карась.
Ну, хоча б щось я витягнув. Хоча б знов не свою водку.
Але чи вартували ті карасі тієї небезпеки, з якою ми могли зіштовхнутися?
Що ми хотіли сказати цією історією?
Виїжджаючи на деокуповані території на риболовлю чи по гриби, відвідуйте тільки ті місця, які перевірені саперами.
Слушай, якщо я на тебе розраховую, да?
Трошки не дуже їхати. Навіть попередження стоїть.
Це такі ж самі рибалки та любителі позбирати гриби, як і ми з вами.
Вот так и на поле, блядь, будешь ездить.
Тільки сьогодні багато хто з них покинув свої професії та став сапером в складі інженерних військ. Для того, щоб всі мали нагоду.
Безпечно їздити на риболовлю.
Безпечно збирати гриби.
Гуляти улюбленими місцями, які були обстріляні або заміновані окупаційною армією російської орди.
Дякую.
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 Дякую. І з вашим днем, інженери.